Сьогодні у випуску юних рятувальників із Стрийщини, які перемогли на обласних змаганнях, привітали. Батькам нагадують про проходження медичного огляду дитини перед школою і садочком. Стриян запрошують на молодіжну прощу. Деталі в новинах. Через Стрий пройшов щорічний велопробіг «Шануємо пам'ять захисників України». Два ветерани війни Іван Балашов та Анатолій Вересенко долають понад 1000 кілометрів маршрутом Ужгород-Київ. І перша зупинка у Стрию.
Сама головна мета – це вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів. Разом з тим ми пропагуємо власним прикладом ветеранський спорт, спортивну реабілітацію, здоровий європейський спосіб життя.
Ужгорода до Стрия крутили педалі упродовж усього дня. При цьому учасники велопробігу по маршруту зустрічались з ветеранами. У кожному регіоні до них приєднуватимуться велосипедисти-ветерани.
Ми виїхали з Ужгорода о 9-й, сюди прибуло десь біля 19-ї. По ходу маршруту ми зустрічалися з ветеранами в Мукачеві. Нас зустрічали діточки вже за перевалом, тобто у Львівській області.
У Стрию учасники велопробігу зупинились в центрі біля пам'ятника будителям, де зустрілись з місцевими велосипедистами і ветеранами, привітали роверистів в нашому місті і представники влади.
Мені дуже приємно, що в нашому житті завжди є місце з подвигам таким, як роблять хлопці. Завжди захоплююся людьми, які щось роблять не тільки для себе, а роблять на благо держави і допомагають хлопцям, які зараз воюють.
Цьогоріч велопробіг має дві цілі – показати ветеранам один із способів їхнього відновлення та вшанувати пам'ять загиблих героїв. Профільне міністерство сприяє ініціативам для спортивної реабілітації ветеранів війни, тому Український ветеранський фонд, що в управлінні Міністерства ветеранів, оголосив збір коштів у рамках цього велопробігу.
Велопробіг має благодійну мету. Відкрито рахунок Український ветеранський фонд. Можна задонатити шляхом, відсканувавши QR-код. Кошти будуть перераховані громадським об'єднанням, які займаються реінтеграцією ветеранів та ветеранок.
Загалом упродовж дев'ятиденного велопробігу учасники перетнуть 7 областей нашої держави – від заходу до столиці України. Завершення велопробігу 23 травня в День героїв у Києві біля стіни пам'яті загиблих за Україну. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Переможців обласних змагань дружин юних рятувальників пожежних команду 220 вольт з Конюхівської школи, яка представляла Стрийщину на обласних змаганнях у Львові, привітали з першістю.
Це покоління, яке буде з часом заходити в наші ряди. Це діти, які вже на сьогоднішній день володіють всіма навиками і розуміннями будь-якої ситуації, в тому числі надзвичайної. Тому на сьогоднішній день ми маємо такі гарні здобутки, і сьогодні ми нагороджуємо наших переможців.
В урочистій атмосфері учасникам подякували начальник районного управління ДСНС Стрийщини, голова Стрийської районної військової адміністрації, керівництво Грабовецько-Дулібівської громади.
Ми вами гордимося, бо ви минулого року в Стрийському районі взяли першість, зараз взяли в нашій області першість. Ну і бажаю вам успіху, щоб ви також на всеукраїнських змаганнях взяли першість.
З вітальним словом також звернувся голова Стрийської районної військової адміністрації Богдан Янко і вручив команді подяку.
Для нас дуже радісна подія, тому що, знаю, боротьба була дуже такою сильною і витривалою. Ви такі сильні і ви самі кращі у Львівській області. За це вам велика шана і повага.
За першість в області змагалися 9 команд. І щоб здобути перемогу, потрібно було неабияк готуватись. Тренувались юні рятувальники в Моршині, а в стінах рідної школи разом з вчителями продумували творчі конкурси.
Діти наші, які брали участь у змаганнях і є членами команди ДЮРП, дуже активні, креативні. Вони завжди підтримують цікаві ідеї, вміють їх відтворити.
Для хлопців та дівчат змагання були справжнім випробуванням, адже вони повинні були проявити творчість під час представлення своєї команди, продемонструвати користування рятувальним спорядженням, показати швидкість та вправність під час проходження естафети, а також проявити свою ерудицію, відповідаючи на запитання вікторини. Всі етапи змагань вимагали від учасників не лише хорошої фізичної підготовки, а й злагодженості дій в команді.
Було складно, ми до самого кінця ще не були впевнені, що зайняли перше. Бо там був дуже маленький відрив. Ми думали, що зайняли друге або третє.
Далі команда з Конюхова представлятиме Львівську область на всеукраїнському рівні, тож уже готується до того, щоб із цих змагань повернутись з перемогою. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. Батькам майбутніх першокласників та дошкільнят нагадують про медичний огляд для зарахування дитини в дошкільний та шкільний навчальні заклади. Для цього зверніться до свого сімейного лікаря чи педіатра, який перевірить вакцинальний статус вашої дитини, при потребі скерує на консультацію до лікарів-спеціалістів. Отримайте медичну довідку форми 086О. Вона дійсна впродовж року, тому варто подбати про неї завчасно, адже літом лікарі йдуть у відпустки.
Мешканців Стрийщини запрошують взяти участь в молодіжній прощі до Гошева за перемогу і справедливий мир в Україні. Проща відбудеться 19 травня об 11 годині. Відбудеться літургія, яку очолить владика Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви Тарас Сеньків. У п'ятницю 17 травня у Стрию вранці буде сонячно. В другій половині дня на небі з'являться хмари. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі плюс 6, вдень 19 градусів тепла.